Павло Глазовий. Бобик. Кричить дядько на базарі: гей, хто купить зайця? Вміє грати на роялі і на балалайці. Разом з зайцем продається інтересна гуска. Вміє польку танцювати і насіння луска. З ними півень теж учений, як зозуля кука. Купіть зайця, гуску й півня, тридцять гривень штука. Разом з ними у ансамблі продається Бобик. Лапки сірі, хвостик білий і руденький лобик. До душі припав собачка дамі в окулярах. Скільки ж коштує ваш Бобик? П'ятдесят в долярах. Що ж ваш Бобик так, як заєць на роялі грає, чи танцює так, як гуска, чи пісні співає? Нє, мій Бобик, каже дядько, не навчивсь нічого. Так чого ж ви так багато гилите за нього? А у дядька очі хитрі і лоб непорожній. Бобик мій в ансамблі цим керівник художній. Дякую.